Зелена кімната – таку назву має спеціально облаштований простір для роботи з жінками та дітьми, які постраждали внаслідок домашнього, воєнного чи сексуального насильства. Відкрили його на базі одного з підрозділів Хмельницької поліції, розповідає одна з організаторів проекту Леся Стебло.
Простір передбачає е, дві кімнати. Перша кімната, власне, в якій ми знаходимося, це терапевтична кімната для безпечного такого опитування, нетравматичного опитування. І навіть ми розділили зонально на таку, скажімо, дитячу зону, і якщо це буде опитування для жінок, які постраждали від сексуального насильства, так само передбачили. Друга кімната – це кімната, яка облаштована спеціальними пристроями, моніторами, де ведеться відеозапис.
За словами Лесі Стебло, кімнату обладнали специфічними речами.
Це анатомічні ляльки, ціла сім'я, мама, тато, діти. Також ще нам довезуть, ще буде бабуся з дідусем, для того, щоб при опитуванні постраждалих від сексуального насильства малолітніх, неповнолітніх дітей можна було би врахувати ті деталі, які, відповідно, потрібні будуть для розгляду справи.
Переважна кількість жінок та дітей бояться звертатися у поліцію саме через страх допитів, каже старша слідча Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області Дар'я Єрьоміна. Каже статистику щодо злочинів проти жінок та дітей за дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий рік.
тисячу сто сорок дві жінки, також неповнолітніх тридцять три особи і малолітніх вісімнадцять осіб.
Кімната оснащена меблями, ігровими зонами, аудіо та відеоапаратурою, що дозволяє уникнути повторного допиту потерпілих, розповідає Анна Скрипнюк, начальниця відділу захисту інтересів дітей та протидії домашнього насильства Хмельницької обласної прокуратури.
Це дасть можливість у подальшому з цим аудіо-відеозаписом працювати іншим суб'єктам, тобто експертам під час проведення відповідних експертиз.
Проект створений спільно з благодійними фондами та поліцією. За словами Лесі Стебло, на його реалізацію знадобилося близько шести місяців та витрачено понад триста тисяч гривень. Тетяна Леус, Іван Мовчан, Суспільне новини Хмельницький.